Сьогодні зроблю ще ось такі кавунчики. Ну, я думаю, що вони дуже швидко вкиснуть і спробуємо. Ніколи не робила, рецепт побачила в інтернеті. На дно поклала свіжий кріп, отакі гілочки, і порізала два зубчики часнику. Посередині теж кріп є, часнику немає, і зверху кріп, часничок і п'ять штучок духмяного перчику. І зараз заливатиму маринадом. Маринад на один літр води, три столових ложки цукру, одна солі і сімдесят міліграмів оцту. Але я думаю, що літра сюди буде мало, тому я зараз зроблю ще, мабуть, подивлюся, чи порцію на літр, чи половинку. Так. Зробила ще на літр, бо щось мені не видно ще розсолу, щоб виглядав із. О, бачите, якраз він увесь і піде. Значить, оце на трьохлітрове відеречко треба два літри розсолу. І зараз я ще зверху тарілочкою, щоб типа гніт, щоб ну, верхні кавунчики теж були у розсолі. І накрию кришкою і винесу. Все. Така старенька тарілочка є. Якраз буде добре. Зараз закрию кришкою, вона придавить кавунчики, всі будуть у розсолі. Ой, господі, і буде порядок.